Усім доброго мирного дня, ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде таке недовге відео про е, другу частину моїх нових в'язальних процесів, що я там почала. І е, ну, мою, мою думку, вашу думку про це, скільки треба, щоб було процесів. Е, я дуже люблю починати щось нове, завершувати це не так сильно люблю, як починати. Більше люблю все починати. Ну і давайте почнемо. <clears throat> Перший мій процес, не знаю, чи я там казала, це шкарпетки з пряжі YarnArt Forza. На сто грам чотириста двадцять метрів. Це йде обична шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять відсотків шерсть, двадцять п'ять відсотків поліамід. Спиці рекомендую три. Хоча я в'яжу на два з половиною. Тестую тут пряжу і тестую оці спиці. <clears throat> Так, дивіться, вже трохи пров'язала, в мене вив'язана п'ятка. І вже майже на фінішній прямій, ще трішечки залишилося, і вже в мене будуть готові шкарпетки. Ну, одна. І буде огляд на цю пряжу. В мене на каналі на цю пряжу немає огляду, я хочу дуже зняти. Це перший процес. Йдемо далі. <clears throat> Ще я почала з ось такої пряжі. Ось такої. В'язати шкарпетки. Це дівчинка сама фарбує. Одна шкарпетка в мене вже зв'язана, іншу ще не в'язала, тому що вона жде на майстер-клас. Ось так воно смішно виглядає, але на нозі вона лягає класно. Навіть тут спеціально я робила цю резинку. Для того спеціально робила цю резиночку, щоб гарно трималась шкарпетка. Тобто чекаю на майстер-клас, який буду знімати. Так, по цих шкарпеточках. Другий процес. І <clears throat> третій процес. Я показувала вам ось таку пряжу, що хочу почати кофтинку. Кофтинку почала, і я зрозуміла, що мені точно не хватить пряжі, тому що ось так в мене вже пров'язано. Тут йде резинка три на чотири на один. Ем, <clears throat> Яка сама ідея? Так як мені пряжі точно не хватить, я вирішила, що зв'яжу тіло, а потім буду в'язати рукава, підберу якусь бавовну з якихось цих кольорів. Можливо, це буде сірий, можливо, такий бірюзовий, можливо, джинс. Точно не оцей цвіт, я його не, не люблю, цей колір гірчиці чи чим воно там, горох. Не знаю, як він по-модному називається, але ці кольори точно ні. Можливо, це буде ярка кофтинка, тобто буде бірюзовий колір. Що з цього вийде?
І чи це буде комбінація гачка і спиць, ще я теж думаю, можливо, рукава зв'язати гачком, воно буде теж непогано дивитися і цікаво. То, якщо ви знаєте, якщо ви в'язали такий виріб, напишіть, будь ласка, чи воно виходить прикольно, щоб рукава були гачком, а тут спицями. Ну і ще в мене один процес, це я показувала вам пряжу. Не знаю, чи показувала, але мені захотілося нею почати в'язати. Це йде пряжа меринос. Ой, меринос з чимось там. вісімдесят мериноса, двадцять там іде чи акрил, чи поліамід. Ну, це теж ручне фарбування. І я почала для себе в'язати, такий буде кофтинка гольфиком, тому що мені потрібні такі кофти на зиму. Щоб їх починати осінню, в мене немає часу. Я думаю, що до зими я якраз зв'яжу цих в мене що один, два, три. Три кофточки, яких я почала і потихеньку рухаю. Так, у мене вийшло чотири процеси, я ще почала, можливо, ще щось почну. <clears throat> Це вже буде бачити час. Тобто мені треба ще на огляди почати пару пряжів, але поки треба ці дов'язати, довести до пуття, тоді почати інші. Я маю в виду по шкарпеткам. Тому що шкарпетки на майстер-класи в мене зібралися до десяти штук, і треба це все доробити до осені, щоб осінню випустити майстер-класи для того, для того, що осінню вони якраз є актуальні. Зараз я розумію, що ви більше в'яжете, більше в'яжете речі крючком, гачком, більше е, <clears throat> якісь майки, футболки, шорти дівчата в'яжуть, косинки. Я майки не ношу, верніше, в мене є нав'язані, я ще їх не зносила. А в'язати в шкаф я просто не люблю. Так як дуже спохудала, я віддала багато своїх речей таких теплих, то потрібно поновити гардероб. Ну і до скорої зустрічі!